Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами пригадаємо, як працювати з файлами і папками в операційній системі Windows 11. Спочатку повторимо, які дії ми можемо виконувати з файлами, папками та ярликами на комп'ютері. Найпростіше це перегляд. Ми можемо відкривати будь-які файли і переглядати. Ця дія виконується подвійним натисканням лівої кнопки мишки. Наступне, що ми можемо робити з файлами і папками і ярликами, це копіювання та переміщення. Ми скоро пригадаємо, що саме потрібно зробити для цих дій. Також ми можемо перейменовувати файли, видаляти їх та створювати нові. Давайте по черзі пригадаємо, як можна виконувати ці дії і як взагалі виглядає програма, яка дозволяє нам переглядати ці файли. Мова йде про програму «Провідник». Саме вона відображає файлову систему комп'ютера. В цій програмі є область переходів, яка знаходиться ліворуч, щоб швидко переміщуватись по папках комп'ютера. Зверху є стрічка з інструментами, які дозволяють нам створювати, видаляти, перейменовувати, копіювати, переміщувати файли і багато інших функцій. Ще вище, в правій частині, знаходяться кнопки керування вікном, а найбільшу частину програми, звичайно, займає робоча область вікна, в якій ми можемо побачити ті файли, їхні значки, які знаходяться у відкритій папці. Операції, які ми з вами пригадали, можна виконувати за допомогою мишки, тобто скопіювати файл, видалити його чи перейменувати, або навіть створити ми можемо за допомогою контекстного меню, яке відкривається натисканням правої кнопки мишки. Проте, чи знали ви, що зазначені операції над папками та файлами можна виконувати не тільки з використанням контекстного меню, а й за допомогою програми «Провідник». Щоб запустити цю програму, потрібно обрати будь-яку папку, яку ми можемо знайти на робочому столі або де-інде, і подвійним клацанням відкрити цю папку. Вона відкриється за допомогою провідника. Другий спосіб – це на панелі завдань знайти таку папку із синьою вкладкою. Це і є логотип програми «Провідник». Один раз натискаємо, і програма відкривається. Як же ж виконати алгоритм копіювання файлів за допомогою провідника? Першим кроком, як і зазвичай, є вибрати об'єкт. Ми один раз мишкою клікаємо на цей об'єкт, щоб він був вибраний.
Наступний крок: на вкладці з стрічкою інструментів обираємо кнопку "Копіювати". Після цього файл копіюється. Далі ми відкриваємо потрібну нам папку, куди ми хочемо перемістити даний файл, точніше скопіювати його, і натискаємо на наступну кнопку, це кнопка "Вставити". Якщо ми хочемо видалити файл, тут алгоритм ще простіший. Ми спочатку обираємо об'єкт, який хочемо видалити, після чого натискаємо на кнопку "Видалити", яка знаходиться на стрічці інструментів. Проте з операцією видалення папок і файлів ви ознайомились в початковій школі і в цьому пункті. Але об'єкти не завжди видаляються остаточно, вони спочатку переміщуються до кошика. З кошика об'єкти можна відновити назад в папку, де вони були раніше, або видалити назавжди. Давайте розглянемо ці функції. Відкриваємо програму "Кошик" і бачимо, скільки файлів там знаходиться. Якщо там є файл, який ми хочемо відновити, ми натискаємо на цей файл, на стрічці інструментів натискаємо на три крапки, щоб побачити додаткові кнопки, і обираємо "Відновити всі елементи" або "Відновити виділений елемент", якщо ми хочемо відновити лише один файл, наприклад, як відео на цьому слайді. Звертаю вашу увагу, що об'єкти, видалені з змінних носіїв, наприклад, з флешки, до кошика не потрапляють і їх уже не можна буде відновити зазначеним способом. Якщо в кошику знаходиться дуже багато файлів, які вам точно ніколи не знадобляться, ми можемо кошик очистити. Для цього натискаємо на три крапки на стрічці інструментів і обираємо кнопку "Очистити кошик". Це буде остаточне видалення об'єктів з пам'яті комп'ютера. Також дехто з вас знає, що дані дії можна виконувати не тільки за допомогою контекстного меню або стрічки інструментів провідника. Є багато так званих гарячих клавіш. Це сполучення клавіш на клавіатурі, які дозволяють нам виконувати різні функції. Якщо ви натиснете Ctrl-X, файл вийде вирізати. Якщо виділити файли і натиснути Ctrl-C, вони скопіюються. Щоб вставити їх, натискаємо Ctrl-V. Якщо хочете скасувати останню дію, натискаємо клавішу Ctrl і Z. Для того, щоб виділити всі об'єкти, які знаходяться в одній папці, натискаємо Ctrl-A. Для того, щоб видалити об'єкти, які виділені, натискаємо кнопку Delete на клавіатурі.
А тепер перейдемо до практичного завдання, яке необхідно вам виконати. Потрібно створити три файли та відсортувати їх за типом. Пригадайте попередній урок, на якому ми розглядали, як саме можна сортувати файли. А тепер я дякую вам за увагу. Ще раз повторюємо, які дії можна виконувати з файлами, папками та ярликами. І до наступного уроку!